15 сільських рад, а виходить тут ще у Кам'яні, Кам'янська сільська рада, три населених пункти.
Наша 16.
Ну, фактично чотири громади вони сформували.
Це Хаджанська 3.
Значить, Кучурівську окремо, Жадівську, Чудейську і нашу Сторожинецьку.
Хаджанська їх раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, наша сама велика.
А Кам'янська що?
Реально, ну, так, бо тому що крім
Кам'янська що?
Кам'янська, Глибочок, а, там Глибочок і Кам'янка, так, дві їх виходить.
Ні, якщо йде в Чудинець, йде Бросківці, то вже Глибочок.
ну, вони ще предполагають, що може Костинці буде, підуть до Драчинців, там ще таке йде мова в них, значить, на цьому.
Ну, їм там як рукою подати до Драчинців.
Але та там і територіально, і населення тяготіє туди, і все, може вони так і підуть ще до Драчинців.
Костинці, Бобівці, да.
Значить, і вони сказали, що це до безконечності можуть уноситися ще зміни в то, як ці громади себе проявлять на обласній раді.
Це дуже великий, дуже велика громада.
Да.
По їхньому баченню обласної ради це дуже велика бригада.
Це гаплик. Всі їздив сюди. Це гаплик.
Дуже велика громада.
Але дивіться, значить, учора на Кабінеті міністрів в обід, якщо ви слухали, написано, сказано було єдине, що до 15 серпня всі обласні ради мають прийняти кінцеве рішення. Ті, хто подали місцеві ради, ті вони мають розглянути угоди про об'єднання. Якщо в нас нічого ще не готово з цього всього, і це ми приймали на минулій сесії, що буде в нас сесія по децентралізації.
Ну, чекайте.
І ми пропонували, щоб та сесія, якби вона була, не закрилася, а через 2 дня була продовжилася, то ми би були вже внесли.
Ну, це скажемо, гордити.
А ви не підтримали, і вийшло так. Сесію закрили.
Ні, Поліна Юрівна, це вже пройшло.
А ну, чекайте.
Валерій Михайлович, але якщо ще і тепер ми конкретного рішення не приймемо, ми не
Так я про що кажу?
Значить,
попадаємо до 15-го на обласну.
так, давайте по-другому.
Ну, і ще будемо дати до 15, березня до 15
Але можемо скликати на 14 число.
Ні, на 13 число, ми вже
серпня.
Народ, а ну послухайте.
проговорювали.
Дивіться, Жадова і Комарівці, да? А Слобода 4 кілометри.
Да.
Та нас це не інтересує, Микола Ілліч.
Ні, та діло в тому, що навіть беруть вони.
Ні, нас це не інтересує.
Ні, вони мають самі свою ініціативу проявити.
Да.
Тут посчитали фінансові доходи підприємців,
Ми ж не можемо
Ні, Степанович, нам треба чітко рішити, ми збираємо сесію на 13 число, іменно по децентралізації, і треба визначитися з тими, хто понаписав, хто дав згоду.
тут посчитано, да.
Так.
Згоду дали хто? Читай.
Згоду дали, так, читаю, Буденецька сільська рада,
Тихо, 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 Вася.
Так.
є рішення.
Буде.
Згоду дали Нові Бросківці,
Так.
Самі перші.
так, Бобівці,
Відпадає, бо немає спільної границі. Далі.
Бобівці, також Банилів Підгірний,
Відпадає зразу.
Стара Красношора.
Теж відпадає. Це згоди, ці дані на розрахунок, що буде одна об'єднана громада.
І все. Да, і Зруб Комарівці.
Ні, так, Валерій Михайлович, тепер уже їм всім довели рішення обласної ради, як воно виглядає.
Це теж відпадає. А подивіться, яке число там стоїть.
Початок липня місяця.
Ну, початок липня, там ще не було, не писав.
Ні, так от давайте до того ми говоримо сьогодні. Ми ж не можемо всіх поїхати до них і уговарювати. Ми пропонуємо, як у нас є, дивіться, що на обласну раду, щоб наша йшла міська рада, треба представити реальну угоду. Не просто на словах, не просто звернення, а угоду вже між тою радою і між цей.
Ну, реально є вони.
Значить, ми до сесії, до 13-го ми Ми би мали зібрати угоди, що вони підтверджують і що буде угода між нашою і тою.
Має бути рішення сільської ради, що вони дають згоду на об'єднання.
Да, конкретно.
Да.
Да. І тоді давайте при помощі преси сьогодні звертаємося до цих остальних, до Панки, до Будинця, до
Ну, в Бросківці є рішення. Так. Ропче.
Буде не є.
Ропчі. Значить, хай вони просто повідомлять нас свої рішення, щоб ми вже, якщо навіть буде лише, допустимо, Бросківці, то щоб був голова тут, щоб підтвердив, то все рівно, моя думка, що в нас є смисл виходити на сесію обласної ради.
Не буде не є. Конечно. Тут навіть мови не може бути.
Дивіться, сказали, що по-новому буде бюджет, по-новому буде земля, буде все, що входить у місто, і вибори будуть на новій основі.
Ну і вибори, само собою.
Ну чого ми будемо далі тягнути? Чи буде воно, чи не буде це об'єднання, все одно ці всі реформи відбудуться. Ну, тут йде противодія. Одна людина не хоче втратити місце, одна людина не хоче втратити вплив, і фактично виходить, що за цього всього не можуть прийняти рішення.
Люди, треба, по-перше, сроки, щоб були вже і звернутися, може, дійсно, хлопці, може, поможуть нам.
Ну, до понеділка, мабуть, да, давай даємо.
Я думаю, Сергей Романович, перезвоните головам сельрад, ну, которые мы планируем, и остаточно уже поговорите с ними, что вот мы до 13-го, если желаете, пожалуйста.
Але там не буде. Та ні, понимаєте?
Щоб на сесії вже було рішення конкретне, не обговорення, а щоб було конкретне рішення.
Діло в тому, що якщо давайте, ні, послухайте мене. Раз обласна рада предложила так, то треба вияснити думку всіх їх.
Так.
Понимаєте? Хлопці, об'єднуйтесь, бо нам предлагають, щоб ви йшли до нас. Ви нам так нам нужні, як зайці в сигнал. Ви нам не нужні.
Ну, понятно, да, Николай Ильич. Не, ну я думаю,
Но якщо ви бажаєте, іти, пишіть.
мэрия нехай перезвонит наша, то и так, да.
Ну, звісно, це треба було давно вже зробити.
И остаточно, не, ну, мы звонили.
Але вони мусять цю дату поставити до 15-го, тому що інакше вже вибори на носі, вже бюджет на носі новий і вже кінець року, розумієте?
Понятно, понятно. Полина, у нас сроки поджимают, уже остаточно надо принять решение, да?
Тиждень часу.
Ну так от
До
Вот у нас
тоді нам треба було.
13.
13-го сесія, до 13-го, щоб вони вже дали.
До 13.
Ні, але нам треба зібрати підписи, щоб відбулася ця сесія. Бо тому що сесію ще ніхто не скликав.
В понеділок Ярослав Васильович був на роботі, розпорядження про скликання сесії позачергове.
Ну, а якщо не видасть?
5 чи 10, чи 10, щоб треба, щоб дали згоду. Значить, це є рішення області. Область наверняка порахувала.
Це і перспективний план.
Це не рішення, це просто пропозиція, да.
І ті, якщо ми дамо це, пройде за першим разом. Якщо ми почнемо путатися,
Ні, це і добровільне. Як ми подамо, так і.
Ні, все-таки ми нікого не заставимо.
все правильно, лишилось нас ще 10 громад.
Ми нікого не заставимо.
Ми маємо знати до кінця неділі їхню думку.
І определитися определитесь.
Але, по крайній мірі, коли ви будете подавати туди документи, ми скажемо, що до всіх звернулися, що комісія працювала, що всі вияснили думку, і хоч ми будемо мати можливість це сказати перед областю.
Давай, давай.
Сьогодні ж напечатали листи, згідно цього плану області.
Ні, листи, треба перезвонити, просто
Листи не треба.
Не дзвонити, поки не дзвонити.
Ні.
Листи то довго, Василь Степанович.
Завтра, так,
Ні,
передзвонити треба голову сільських рад.
завтра робити, завтра збирає сільські
листи ми по-любому
Я думаю, що ми
ради.
пишемо,
і цю...
Підготувати листи, але
але
Коли ви ще,
переговорити.
до яких сільських рад?
Сергій Романович, коли ви ще обов'язані були відправити ті листи?
Давайте. А ми все відправили.
Ще до тої сесії.
Давно.
Де?
А ми відправили всім.
Де квитанції, що ви відправили?
І відповіді нема, так?
Де? Де що відправили?
Які квитанції?
Які?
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 Ні, ну що є список, кому відправили?
Давай беремо по порядку, давай беремо по порядку. Давайте по суті.
Ми відправили листи відповідно до того рішення, яке ми приймали.
Ми не будемо багато говорити.
Всі населені пункти, які межують з містом Сторожинець. Ми їм всім відправили рішення сесії
Да.
Ну, тим, яким на сесії
міської ради.
Пишемо наново, пишемо наново, пиши на бумажку, пожалуйста.
ми приймали рішення, да?
Пиши, пиши.
Ні, і, мабуть, в газету попробувати.
Пишемо, перші сусіди наші, Стара Бросківці. Пишемо, ці не нужні.
Так.
Ну, але не по пошті, тоді прийдеться відвести їх.
Старі Бросківці. Ну зараз ми рішимо, давай складемо список. Старі Бросківці. Якщо так йдемо по порядку, будемо здав согласие, беремо через, беремо Банилів.
Да.
Ні-ні-ні, він дав согласие. Бросківці нові і ці вже є.
Є.
Будинець дав.
Все.
Ну, я звижу, хто є.
З теж.
Ми пишемо кому. Старі Бросківці, нас це цікавить. Записали. Тепер йдемо далі, Череш. Якщо це.
Череш не межує.
Буде здав согласие, пішли на Череш, пішли на Банилів. Йдемо, доведемо це всім додавати. Завтрашню думку. А потім будемо рішати.
Ні, давайте ми визначимося. Ми ж прийняли рішення сесії міської ради. Ми в нім вказали, які населені пункти
Пропонуємо об'єднати.
Так.
сесія пропонує, які подати. Якщо ми...
Це теж вже вироблена думка, розумієте?
Не прийме область сюди, ну це моя думка.
Ні,
Значить,
І ми затягнемо.
прийме. Прийме, бо їх зобов'язали розглянути всі угоди.
послухайте мене уважно. Треба застрахуватися, треба застрахуватися. І от всім, що в перспективному плані об'єднання є, усіх поставити до відома. Ви бажаєте чи не бажаєте? Ми не дуже вас бажаємо.
І в п'ятницю збираємося,
Чесно.
Ні, ну ми не можемо
теж пішов.
Ні, ну ми не бажаємо, ну, да.
писати так. Ми дуже бажаємо чи не дуже бажаємо.
Ну я маю в виду, це не
А тоді куди діти наші рішення, яке ми прийняли на тій сесії?
Та тут виходить.
Не треба відступати.
Я почитаю.
Є рішення на
Тоді
Правильно.
сесії прийнято більшістю голосів.
виходить старі Бросківці.
Є рішення. Скільки?
Які населені пункти
6 там?
Да.
6 населених пунктів.
приєднати до нас?
І нікого більше нічого не
Чудей дав відмову.
Так. Ні,
додавали.
Чудей дав відмову.
а вони потім можуть приєднатися, можуть.
Можуть, нема питання.
І по кожному буде окрема сесія розглянути.
Але у нас є документально оформлено, люди. Ми потім зараз додаємо ще одно, а треба буде переробляти рішення сесії або додавати і так далі.
Правильно. Значить, відповідно до того рішення сесії ми ще раз повторно до тих
То совершенно правильно.
Ну, обдзвонити.
населених пунктів звертаємося.
Совершенно правильно.
Так.
Да.
Залишились одні старі Бросківці. Ми їх просили.
Ні, старі Бросківці, Панка і Робча ще не дали нам.
О, оцим трьом села.
О, все. От я ж про що говорю. Але у нас є готове рішення.
Значить, до них звернуться по телефону, Сергій Романович.
Ні, ми ще раз звернемося і офіційно по телефону.
І до понеділка вияснити цю позицію.
Так.
До понеділка.
Панка і Робча.
А там хто подасть, подасть, не подасть, гуляй Василина.
Да, конечно.
Ну, можна їм позвонити, але я.
Все.
Так, будь ласка, приходьте.
Далі технологія яка? Ми на 13 сесію, так?
Так, якщо є їхні згоди, значить
Ми приймаємо остаточне рішення.
Ні, згода, хто дасть згоду.
Не, незалежно, чи є їхня згода.
Да, остаточне рішення.
Сесію треба все рівно, тому що Нові Бросківці є, об'єднання може відбутися.
Будь ласка, коли нам зручно.
А потім вони будуть уже до нас навіть з одною, і ми маємо подати на область.
Відбутися навіть з одною, навіть з одною громадою.
Давайте виходити з цього позиції, що
Добре, добре.
Там же нема стабільно, це є перспективний план.
ми мусимо.
В перспективному плані написано, що
Так.
Все нормально.
можуть домовлятися і так далі.
Так.
Ну що тут такого?
Все нормально.
Значить, за Старим Бросківці підуть Бабівці, наші Бабівці.
Я зараз в міській раді його. Куди ти?
Ми потеряємо время, більше нічого.
Я би казав, що треба їх всіх.
Я телефон мусиш взяти. Я не знаю, що.
Всіх.
Ну ми ж прийняли рішення, Микола Іванович.
У нас є рішення сесії, зачем
Да.
Вона
вже?
Сесія прийнята 6 громад.
немає
Перепригуємо через своє же рішення.
А потім треба буде переробляти рішення сесії і так далі, і знову затягнеться бумажна волокіта.
Да, да. Ми вже визначилися в
Да.
Совершенно правильно.
цьому і тепер вже тримаємося цього рішення.
Совершенно правильно.
23 червня ми прийняли рішення.
О!
Будинці, Чудей, Нові Бросківці, Старі Бросківці, Панка, Ропча.
Алло. Алло.
Так, Панка, Ропча.
Извини.
Все.
Да.
Чудей написали відмову, що ми
Я на
Ну, все, пошли дальше,
відмовляємо.
Все,
дальше.
міській раді, давайте хвилин 20, всі на зборах.
Но зато вам прислали зруб комарівці.
А?
Хвилин через 20, ага.
Зато вам прислали зруб комарівці.
А ми, якщо ми приймемо зараз 13 рішення, то ми їм напишемо листа, що...
Да, хвилин через 20. Добре.
просимо.
А то, що спільних границь немає, меж немає.
У нас всі дні.
Значить, це вже не є, це не є критерій оцінки спроможної громади.
Ну як, панка йде, а спільний меж там 20 кілометрів Зруб Комарівці.
До кого?
Ні, давайте.
Ніхто не триже мова, а спільні границі. Ми повинні об'єднатися з тим, з ким маємо спільні границі.
Повинні мати. Якщо йде панка, тоді має бути.
Петь.
Якщо йде панка, то йде і зруб Комарівці.
Цей критерій ніхто не відміняв.
Ні, ну тоді виходить, якщо йде панка, ми маємо скласти нове рішення і по-новому запросити тих, хто вже межує з панкою.
Там не рішення. Ми будемо бачити на понеділок, хто до нас відізветься знову.
Вони Зруб Комарівці вже прислали бумагу, що
Угу.
Ну
ми хочемо з вами.
Ні, ну говориться про інші села, не тільки
люди працюють, зараз підійдуть, там ж нема автомату.
Ну, я думаю, що, дивіться,
Зруб-Комарівку.
Рома, до 15-го надо.
оце рішення обласної ради, воно не було
Ми не встигаємо?
Ну куди ж
Чому ні?
секретом ні для кого, вони мали розглядувати.
Встигаємо.
Я думаю, що їм мали довести це рішення обласної ради.
Зруб Комарівці розглянули, вони просять, тобто дають згоду з нами об'єднати.
13-го сесія, ми остаточне рішення приймаємо, подаємо документи в Чернівці.
Да.
Все, що нам треба. Хто буде, той буде, так?
Є у нього, ми не можемо, ми вам відмовляємо.
А потім приєднаються.
Та не про це бесіда взагалі.
Сергій Романович, але треба ще уточнити такий момент, що каже обласна рада, до якого числа має цього. Перш чим, значить, це, якщо, допустим, сесію, там сказали, що до 15-го має вже бути обласна сесія. Якщо вони поставлять питання, що ви маєте дати до 13-го чи що, то може на вівторок тоді сесію.
Зрозуміло.
Ну, подстроиться, одним словом.
Ні, Поліна, по тому, як буде бесіда з цими громадами.
Тоді завтра треба. Так чекай, бесіда, якщо пролітаємо за один день, то бесіда, тоді в вівторок можемо провести сесію?
Звісно.
Ну так от за це кажу, Сергій Романович.
Так а можемо і в понеділок провести, якщо ми зараз порішаємо.
Ні, так треба сьогодні скликати, а Манчука немає, значить треба сьогодні скликувати, передавати.
Зараз я беру і от у нас тут кілька є депутатів, ще 5 і скликаємо сесію.
Але все буде залежати від того, як зараз Сергій Іванович созвониться з головою сіл.
І з обласною радою. Уточніть, до якого числа, коли планується обласна рада?
А від того, а від цього відштовхується від цього і погнали далі.
Да. І якщо вони теплі, чи, допустимо, саме краще варіант це в четвер, бо в нас ще буде можливість підготовити і зібрати ті папері.
А Манчук буде?
З понеділка.
Кажуть, що в понеділок.
Не, ну буде, правомірно, щоб було, да.
Ну так, да, він з понеділка з відпустки.
Ну, комісія має ще раз зібратися, а
Ну, я не знаю.
Ну то переговори з обласною радою, переговори з Манчуком, щоб якщо немає в нас часу до, якщо обласна буде десь 14-го, то тоді нас вівторок треба зібратися.
потім сесія.
І щоб відвести, все-таки встигнути до обласної комісії ці папери.
Нічого у нас не вийде.
Дуже затягнути.
Гай, там треба давати ці документи правильно оформлені.
Угоду, да.
Правильно оформлені документи.
Ну, та я того кажу, що дуже мало часу.
Нічого у нас не вийде, мусимо ці села брати, будуть з тумчиками. Вони самі не зможуть об'єднатися.
Василь Степанович, але ніхто не каже, вони подивляться, як буде формувати, як буде існувати ця об'єднана громада. Вони подивляться, що тут гроші і що тут на новій основі функціонують ці всі установи, і тоді вони самі будуть проситися,
Що Жадова не бере Банилова нам дає?
Вони можуть створити ще якусь одну громаду і
розумієте?
Совершенно правильно. Там
Да.
об'єднатися вокруг неї.
у мене є документи на 7 громад було задумано.
Так от я дивлюся, хто може що створити. Може, Банилів може зробити з Черешем, з Будем, з Давиденами.
Да, але це має бути якийсь центр, хто захоче навколо себе,
Ну, Банилів.
Ні, ну ми відвлікаємося.
а вони не хочуть навколо себе ніце акумулювати, розумієте?
То їхні проблеми.
Понятно, все.
Ми давайте наші проблеми рішати.
Рішено.
Ну так наші проблеми заключаються в тому, щоб встигнути зараз, щоб вже на новій основі бюджет був, щоб на новій основі земля і все.
Наша проблема, це совершенно правильно. І не треба відвлікатися, да, не треба відвлікатися.
Що навіть вибори може 25-го пройти?
Да, на новій основі буде.
Сумніваюся.
А? Ні, так чому ні, якщо зараз виборчі округи дано місцевій раді формувати?
Так, що ми решили? Що ми решили?
Чому? Ну, ми повинні успіти.
Сергей Романович, звоните, да, в сільради, да?
Значить, буде не 26, а буде 46
Ті, які ми казали, так?
Да.
І все.
Три сільські раді.
громад.
І определяйтесь, когда сесія.
Або що вони дали, або да, або ні.
Давайте ми ще
Або да, нам не треба, нам достатньо двох тех, которые дали.
Да, да. Щоб ми знали, ми два маємо в запасі, які вже є принципова згода, да?
Да, все нам достатньо. Да.
Цих перезванюєш, як ми не хочемо, ми ще думаємо туди-сюди.
А старі Бросківці не з ким?
І ви їм кажіть,
Не.
Вася, з ким старі Бросківці?
що це є пропозиція комісії з децентралізації, не когось
Бросківці з ким? Не дали нічого, да?
Вони не дали
особисто, а комісії міської ради з
Непонятно, зрозуміло.
Але
децентралізації.
Конечно, я понял, не надо, да.
не треба їх упрашувати. І у нас два є
Ні, не упрашувати, але сказати, що це є
Ми от маємо а ці
термін, совершенно правильно.
позиція нашої комісії децентралізації міської ради.
І термін у нас дуже короткий.
чекай,
Термін короткий.
І скажіть, чому цей термін?
Да, ні, і все.
Що це йде до виборів, що це йде до бюджету і що це земля.
Хоть один будет, уже треба робити, хоч один.
За землю вони мають бути зацікавлені, щоб то, що є в
Роман, дай мне, пожалуйста. Потом знімеш у мене копію, що тобі
Якщо є,
межах села, щоб їм
треба.
дає.
належало.
Ні, я прочитаю, познайомлюся.
Ні, то ти знімеш у любого.
Все, значить тоді на дзвонки всі.
Дали, ті нам мали дати.
Всі ми звонимося до Сергія
Всі на связь.
Якщо ще треба буде раз комісію в понеділок зібрати, то ви нам скажете.
Романовича, як він.
Добре.
Хорошо?
Комісію обов'язково мусить раз.
Все?
Ну так, да. До сесії, так. Да.
До сесії.
Так, ви винесли.
Щоб уже, але коли буде видно їхня
Все, зараз Оксана Іванівна каже, хай готує всі необхідні документи, що треба вже на сесію.
Сергій Романович, машина є, машина голови, посадити роботника,
Може і так.
взяти дзвонок, це хорошо, а брати, піти і включити.
Сьогодні четвер.
Ну, приїхати, а голови села немає на місці.
Нічого, розпишіться, що отримали,
І в суботу можуть
Це я вважаю, що це правильно буде.
Можна і провели.
Треба, щоб їм вручили.
Є мобільні телефони, тому що сільськими головами.
Ні, ну, попередньо по телефону.
Ні, по телефону,
Є все-таки
А там деталі.
Машину,
є дуже велика пасивність районної влади. Ну просто пасивність.
Я зараз сільські голови всі тут є в адміністрації.
Абсолютно, значить, на цьому плані.
Я зараз підійду до Ілюші, до Сережі, зараз підійду до них.
Думаю, так, як є, так і залишається.
Скажи, що все.
Сільські голови зараз в адміністрації.
Ну,
Я зараз підійду до них і з кожним переговорю.
Ну, трьох голів треба, трьох
Все.
З трьома головами переговорю.
Все.
Ну, все, пошли.
Якщо він дає практичну згоду, тоді беремося за папери.
да.